Доброго ранку всім, хто з нами. Програма «Ранок на Лтаві» триває. Наша творча команда бажає вам гарного настрою. Всі ми надсилаємо ці побажання: оператори, режисери, звукорежисери, інженерна служба. І я ведуча Наталя Дяченко. Сьогодні у нас насичений ранковий ефір, багато гостей. На початку ефіру я вже говорила, що сьогодні п'ятнадцятого вересня, відкриття нового театрального сезону в нашому рідному театрі. Про це і не тільки будемо говорити з гостями нашої студії. До нас сьогодні завітали головний режисер Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя Владислав Шевченко та керівник літературно-драматургічної частини нашого рідного театру Ольга Коваленко. Доброго ранку, шановні друзі. Доброго ранку, шановні
Доброго
Доброго ранку
гості.
ранку.
вам, доброго ранку глядачам.
Ми раді вас вітати і з відкриттям сезону також.
Ще не відкрився.
Дякую.
Ще не відкрився?
Сьогодні, сьогодні ввечері.
Добре, тоді привітаємо увечері, коли побачимось. А зараз давайте поговоримо спочатку про те, що ви нещодавно повернулися із подорожі.
Так.
Звідки приїхали?
У нас була чудова дивовижна така мандрівка е, з Західною Україною. Е, нас запросили на фестиваль «Коломийське представлення». А це який по, по рахунку?
Це восьмий, це восьмий фестиваль, і чотири роки ми беремо в ньому участь.
Восьмий всеукраїнський фестиваль.
Так. Що представляли, які вистави показували, скільки тривав цей фестиваль?
Фестиваль взагалі тривав вісім днів. Він з четвертого вересня розпочався, наш день був шостого вересня.
Угу.
І, знаєте, ми представляли одну з наших кращих вистав репертуару, це «Безталанна».
Так.
Сам Дмитро Іванович Чебарак, це директор театру, народний артист, директор Коломийського театру. Він і голова оргкомітету цього фестивалю. Він приїздив до нас в Полтаву, дивився наші вистави і обрав цю виставу для показу, хоча були ще варіанти, але за їхньою масштабністю просто в Коломиї трошки менша сцена. І е, поки що це «Безталанна». Що буде наступного року, це буде вже обговорюватися. Тому що коломийське представлення – це, знаєте, вже така традиція, скажімо так.
Угу.
І <clears throat> настільки ми полюбили Коломию, Коломия нас, тому ми кожного року стараємося, вони до нас на фестиваль в гостях у Гоголя приїздять, ми до них на коломийське представлення.
Угу.
Це вже такий постійний, творчий, дружній обмін, тому що дійсно це вже наші друзі.
Добавлю трішечки, ну, як спілкувалися з театрознавцями, а, і наш директор Олексій Миколайович Андрієнко задає питання: скажіть, будь ласка, а чи було взагалі в історії українського театру, щоб настільки дружньо е, стосунки були між театрами, між, саме між трупою Полтавського театру, ну, як, наприклад, як Полтавського і Коломийського, і сказали, що ні, це вперше.
Угу.
Ми, правда, товаришуємо, ми один за одного вболіваємо, ми слідкуємо за творчим життям, ми по-дружньому зустрічаємось не лише на сцені, але й за межами сцени, і тому такі от плідні стос...
Угу.
дружні стосунки поєднали Коломийський і Полтавський театр. І коли ми отримали запрошення на цей фестиваль, з радістю погодилися, Готувалися, і щоб ця подорож не була лише подорож далека, там відстань тисячі
Угу.
Тисячі кілометрів.
кілометрів, і щоб її якось збільшити, не просто сама Коломия, то ще зробили такий гастрольний графік і низку міст, де ми показали виставу «Безталанна». Це були і Чернівці, Івано-Франківськ, Новоград-Волинський, Житомир, Біла Церква, ну і завершили в Полтавській області в місті Лохвиця.
Новоград-Волинський, Житомир.
Ну тобто отак десять днів ми ще покаталися.
Як вас приймали у цих містах на Західній Україні? Як вітали?
Надзвичайно добре, знаєте, дивовижні люди. Трішечки, я скажу, ментальність навіть, от все-таки є різниця Центральна Україна і Західна. А я скажу, що там більше посміхаються. От хай це таким словом, але правда, люди якісь щирі, відкриті.
Угу.
А, ну, звичайно, є якісь негаразди, вони завжди кругом є. Це, але от те, що бачили ми, з ким спілкувалися ми, то лише позитивні враження. Ну, а глядач, звичайно, найкращий полтавський. Тут як не крути, куди не ходи, краще, звичайно, полтавського глядача в світі немає.
А ви ще десь бували, суто культурно-розважальну програму для себе влаштовували? Чи тільки працювали, чи тільки вистави представляли?
Е, Ви знаєте, це е, настільки виснажлива от поїздка, в принципі, була, тому що е, в деяких містах ми працювали по дві вистави на день.
Угу.
Тобто це і в Коломиї дві вистави були, в Івано-Франківську дві вистави. І настільки такий от щільний графік був і переїзд кожного дня, це було нове місто.
Великі переїзди, довгі.
Але така е, дуже гарна перлина цієї поїздки духовна в нас вийшла, коли ми були в Білій Церкві. За тридцять кілометрів від Білої Церкви ми відіграли казку е, і поїхали.
Угу.
І так видало, що вечір був вільний. І,
Так, і,
Нарешті.
да, і водії нам запропонували, а давайте тут недалеко від Білої церкви є дивовижний парк
і ми... Ландшафтний парк в селі Буки.
в селі Буки.
І там настільки така гарна природа, там поруч річка Роставиця, там дуже гарний храм Святого Євгенія. До речі, для нашого, для нашого всього колективу ми там минулого року ми заїжджали в Почаївську лавру кожного разу, коли їхали.
Угу.
Там
Були в АТО, заїжджали в Святогірську.
Святогірську лавру.
Угу.
І цього разу це був цей дивовижний храм, хоча це двадцяте століття побудова, але настільки величний, настільки от намолений, знаєте, і таке місце.
Зроблений з любов'ю настільки, що це не ну, дивовижа просто. Я таких красивих і, ну, вицяцькованих, якщо можна таким словом вжити, в храмів не бачив в своєму житті.
І всі настільки, знаєте, відпочили душею, скажімо так, трошечки видихнули, передихнули, посиділи біля річки, поспілкувалися, знаєте, і на наступний день це було зовсім уже з іншою енергетикою працювали.
Угу.
І настільки, і ще три дні допрацювали, приїхали в Полтаву.
Угу. Я бачу такий вогонь у ваших очах, такий блиск, що він і мені передався насправді. Я уявляю, яка наснага і натхнення, які ви привезли до полтавського глядача.
У нас, ну, взагалі ця поїздка, е, як робота будь-яка складна, знаєте, кажуть, безплатно гроші в нас ніде не платять. <laughs> Ну, тому, е, звичайно, але ну, от така, актори мають їздити, актори мають показувати своє мистецтво, е, як і свого не цурайся, і чужого навчайся. Е, Але е, хочу подякувати за цю поїздку, тому що все в нас складно, <laughs> ситуація в країні складна, і тому без допомоги ми просто не змогли б цього здійснити.
Угу.
Тому я хочу подякувати м, заступнику губернатора, керівнику апарату Білоконю Миколі Івановичу, який, до речі, поїхав з нами в цю, в ці гастролі.
Відчув сам, скажімо так, як, так, як артистам
Складнощі. Угу.
І тому, звичайно, за підтримки облдержадміністрації, губернатора, начальника управління культури, такі поїздки є можливі.
складно.
Тому це, звичайно, ну, просто хочеться сказати доземний уклін, що ми маємо можливість їздити, розвиватися і показувати своє мистецтво.
Керівництво театрів, які нас приймали, це взагалі от Івано-Франківськ, це такі, знаєте, надзвичайно приємні люди. Ми вперше були в театрі, раніше ми працювали в філармонії.
Угу.
Житомир теж це наші друзі, вже вони приймають нас, настільки заповнений зал, допомагають, інформацію розповсюджують, що дійсно про Полтавський театр. В Чернівцях ми були вперше в театрі, це надзвичайної краси,
Перше за вісімдесят один рік, ну тобто це взагалі
Ну, нічого собі.
надзвичайної краси зал і люди.
відкрили нову, новий пункт географії гастрольної.
Угу.
В Чернівцях, до речі, нас вразило, знаєте, в нас в Полтаві ходять якби як на свято в театр, і там, знаєте, от люди в сукнях, тобто це з зачісками, і настільки от потім виходили, дякували, і це настільки приємно.
Угу.
І такий от енергетика, знаєте, така приємна, що міста, що людей. Коли після вистави всі піднімається зал, коли аплодують, коли кричать браво, то актори, знаєте, це, це їхня основна місія.
Ну, вони без цього не можуть жити, не можуть творити.
Вони не можуть без цього жити, і тому, якщо там перед виставою ще є якийсь трошки там переїзд, то, але після вистави вони виходять і знову з цим натхненням ідуть далі, далі, наступний, наступний, наступний день і працюють.
Вистава, вистава більше надихає, ніж виснажує, мабуть. А виснажує більше дорога.
Звичайно, глядач віддає цю енергію. Тобто те, що ти втратив на переїзди, на втому виклався в роботі на сцені, емоції цей, глядач потім тобі це віддає трішки по-іншому, але віддає. І ти виходиш з сцени переповненими відчуттями, емоціями, враженнями. Тобто це, ну, такий взаємообмін.
Так, сьогодні наші глядачі відчують <laughs> теж цю енергетику, з якою ми приїхали, тому що дійсно сьогодні вже відкриття.
Угу. От перейдемо до наступної теми нашої розмови.
І,
Змінюється зараз зображення на нашій відеостіні. Дайте нам інше. Тому що зараз ми будемо говорити про відкриття нового сезону у театрі імені Гоголя. Так, коли ж зміниться наше зображення?
Дивимося. О!
Ось.
Боже, це ж безталанна!
Можна покоментувати, до речі.
Це... От Як нам сказали, е, ну, критик, експертне журі, яке було присутнє е, на фестивалі в Коломиї, е, що е, режисер так вдало е, наклав е, сценічну дію на фольклорний спів і розложив е, с- в просторі і часі, що це просто не може не е, чіпати за живе. А, Хто не бачив «Безталанну», вистава була поставлена в дві тисячі одинадцятому році, а, вже трішки має і фестивальну біографію, тобто і вже з- трішки нагород, і, ну, і досвід, і вже зіграно понад е, м, м, там, до сотні вистав.
В одинадцятому році. Угу.
Але хто не бачив, раджу подивитися.
В жовтні. В березні поки що відіграли в це.
<laughs> Вер-, вересні не буде, дамо акторам перепочити, а в жовтні об-, обов'язково буде в репертуарі. І, і, е, відвічний трикутник. Е, він любить її, вона любить його, і вона любить його, і вони не товаришують. Ну, тобто, цікаво.
Як все складно.
<laughs> Як і в житті, але все одно в кінці всі помруть, тому все буде добре.
Як і в житті, але все.
А все буде добре, а термін не уточнюємо, коли все це станеться.
Тому все буде добре сьогодні в Наталці Полтавці.
От там, от там правда, там відвічна наша полтавська, наша щира, мальовнича, красива,
І мальовнича Україна та,
Іван Петрович Котляревський.
співоча. Так.
та.
Ну, до речі, розміщено зображення і репертуарну на вересень. Чим будете ще дивувати глядачів?
Готуємо прем'єру. Готуємо прем'єру, це буде дивовижна, всіми любима, а, українська класика, яку от, от мріять всі побачити з дитинства.
Угу.
Але не скажу що, тому що ми, театрали, люди дуже забобонні, і якщо скажеш щось наперед, якщо т-, обов'язково щось не вдасться, якісь будуть перепони на шляху, тому хай краще дорожечка стелиться гладенько, а вже там в кінці жовтня, на початку листопада ми все-таки з-, так порадуємо полтавчан, що, думаю, а, байдужих не залишиться.
Ходіть до театру, шановні друзі. А які ще забобони є у театралів?
Ну, ніколи не бажають успіху, наприклад.
Їх же багато. Угу.
А, але я знаю, що цей забобон не тільки в театралів, так же само і врачів, тобто, а, спокійного дежурства, з-, е, гарної вистави, цього, ну, не, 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 не треба, так.
Не треба.
А, ну, т, ем, з-, в кожного є свої якісь пріоритети. Ну, там, хтось обов'язково перед тим, як вийти на сцену, має подивитися в дзеркало.
Угу.
А хтось має доторкнутися до підлоги перед тим, як зіграти роль. Хтось, навпаки, має там спиною постояти до занавісу. Ну, тобто, якось в кожного є якісь свої. І, м, Вони чи набуті, чи передаються з покоління в покоління, от загальновідомі, тобто ніколи в житті не визвучується наперед, ну, вголос не приносяться плани, навіть коли вже починає актор працювати над роллю, можливо, в нього там в голові вже й зароджується, як він бачить цю роль, але він до останнього не буде цього озвучувати, поки воно само не народиться.
Угу.
Так же само режисери ніколи не розказують про майбутню виставу, яку вони поставлять. І, звичайно, звичайно, професія, яка пов'язана з живими людьми, тобто коли ти живеш на сцені емоціями, відтворюєшся, то кожен сам собі знаходить якусь і допомогу внутрішню, якийсь блок і якийсь, навпаки, якийсь старт, щоб...
Угу.
Тому це може бути все, що угодно. Хтось з великих Щепкін, перед тим, як виходити на сцену, сидів і їв макарони.
Гарна традиція.
Хоча,
Ну,
<laughs> Калорії ж потрібні.
хоча більшість акторів не їдять взагалі перед виставою за якісь там, за дві години.
Від хвилювання чи просто не, не радять з якихось інших причин?
ну...
Хтось від хвилювання і якби що.
Хтось, щоб не перевантажувати організм, тому що на травлення йде дуже багато енергії, а в організм...
Угу.
Ну, не, не дарма кажуть, а таланти мають бути холодні й голодні.
Фізіологія – це переживання.
Ну, нас дуже держава це буквально сприйняла.
<laughs> От, артисти ще й люди з таким хорошим почуттям гумору, насправді.
Ну, не будемо про це.
Ну, а сьогодні на глядачів чекає Наталка Полтавка.
Без...
Так, вісімдесят один рік поспіль ми відкриваємо театральний сезон нашою перлиною, нашою Наталкою Полтавкою.
Угу.
І ви знаєте, ще хотілося таку дуже гарну традицію, скажімо так, сказати, що це постійно повний зал. Наталка, коли б не йшла, там, коли, колись це було в вересень, там відкриття, закриття сезону. Але зараз ми з упевненістю граємо будь-коли Наталку Полтавку, і, скажімо так, люди люблять цю традиційну Наталку, люблять виконавців, які дуже гарно співають, у нас гарні вокалісти. І м, дуже така новина хороша, що ми розпочали трошки раніше сезон. Раніше це був жовтень місяць, зараз це вересень.
Угу.
Тобто інколи це змінюється, але зараз на даний момент на більшість квитків вже на вересень продано. Люди засумували за театром, скажімо так, хочуть цих, цих емоцій, і так само, як і актори засумували за своїм глядачем.
Угу. Це правда. Найбільше хотілося йти до театру, коли завершився попередній сезон.
Це... <clears throat> Так, ви знаєте, дзвонили дуже багато людей, ми жовтий, червень ще працювали, і дзвонять із таким здивуванням, як це не буде в липні вистав? А чому ви виходите в серпні? Ви маєте ще й в серпні вже показувати. Ми ж розповідаємо, що це ще поїздки.
Угу.
До речі, ми теж розпочали, скажімо так, взагалі працювати цього сезону. Ми вийшли на три дні раніше і грали в Новоград-Волинському. Там був фестиваль «Лесині джерела», і ми вже там показували лісову пісню.
З виставою «Лісовою піснею» були на цьому фестивалі.
Тому такі от, це не, не значить, якщо в нас там репертуарна політика починається там в вересні, то ми до цього не показуємо ніде вистави. І це так, знаєте, дуже...
Ну і готуємося, звичайно, готуємося а, До в жовтні у нас будуть ще одні гастролі, теж не буду говорити куди, <laughs> але ну так днів сім покатаємось, покажемо своє мистецтво в інших містах.
Не треба.
І буде, ну це можу вже сказати, тому що це вже стовідсотково завершаться ці гастролі в, опять в місті Славянське.
Угу.
Тут завітаємо до наших бійців і подаруємо їм чудову...
На Покрову, так, якщо все складеться, чотирнадцятого жовтня.
Да,
Запросимо вас також знову до студії поділитися своїми гарними новинами з приводу закриття, відкриття театральних сезонів. Так, пам'ятаю свої відчуття, коли для мене театральний сезон завершився виставою «Остання любов гетьмана». І хотілося ще піти, але а вересень, Боже!
І все, <laughs> Наталочка.
І нарешті ми дочекалися.
Є нагода тепер кожного, майже
Нарешті.
От, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте.
кожного дня ходити до театру.
До речі, якщо ви ще не встигли придбати квиток, поспішайте, тому що дійсно квитків майже не залишилося. Вони пішли в продажу ще місяць назад, і тому вже ну просто одиниці квиточків.
Угу.
Тому, Наталочка, ну, у нас, слава Богу, є знайомство, ми з собою домовимося, а от іншим варто
В театрі немає вільних місць, реально, коли приходиш на виставу.
І теж про гастрольну діяльність зараз, як ми їздимо, дуже багато приїжджає до нас.
поквапитись.
Тому, я думаю, і полтавські глядачі матимуть змогу побачити той самий театр Житомира з Білої Церкви найближчим часом.
Угу.
І тому нашому улюбленому полтавському глядачу ми не тільки свої вистави презентуватимемо, а матимемо сподівання, що такий от культурний обмін продовжуватиметься тим, що і наші глядачі побачать весь зріз зараз театрального простору України і матимуть нагоду десь порівняти, десь порадіти тому, що все-таки театральне мистецтво, воно живе.
Угу.
І кожного дня народжуються нові емоції, які хочеться віддавати глядачу. Ходіть до театру.
Ви знаєте, свої позитивні враження також хочу ще раз е, своїми позитивними враженнями поділитися щодо вокалістів театру. Це дійсно мурахи по шкірі. Коли це вдало поєднано, коли це в, в загальному процесі, це просто дійсно мурахи, і ти виходиш натхнений, сповнений сил, і розумієш, що в театрі все для глядача.
У нас є чим похвалитися, в нас сильні вокалісти, в нас гарний оркестр, в нас гарні актори, в нас танцюють красиво, приходьте до нас.
Шановні друзі, ми закликаємо вас ходити до Полтавського театру, нашого рідного. Ну, дійсно, наші глядачі ходять до театру, тому що там немає вільних місць.
Ну так.
<laughs> Шановні друзі, ось така хороша ранкова розмова у нас вийшла з нашими гостями. Побажаємо щось нашим глядачам.
Звичайно, успіху, натхнення і завжди посміхатися, бо тільки посмішка робить твоє життя кращим. І тому посміхайтеся собі, посміхайтеся рідним, посміхайтеся незнайомим людям, і життя стане трішечки кращим.
Світла, добра і найголовніше бути один до одного ставитися з повагою і кожного дня е, думати, що цей день прожитий не надармо.
Ну а я, враховуючи усі театральні забобони, побажаю вам просто гарного настрою, наснаги і кожного разу отримувати задоволення і енергетику шалену, зустрічаючись із глядачами. Хай все буде так, а не інакше.
Дякуємо вам.
Спасибі.
Дякую за розмову ще раз і до нових зустрічей у прямому ефірі в студії програми «Ранок на Лтаві».
Дякуємо. Все найкраще.
Дякую.
Домовились. Шановні друзі, я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях були головний режисер Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя Владислав Шевченко та керівник літературно-драматургічної частини Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя Ольга Коваленко.